Згідно із результатами соціологічного дослідження, проведеного Центром Разумкова, якби вибори відбулися найближчим часом, найбільше шансів вийти до другого туру мають лідер Партії регіонів Віктор Янукович та прем'єр-міністр Юлія Тимошенко. Ми поцікавилися в коломиян, кому вони на виборах президента віддали б свій голос і чому. Звісно, це спілкування не можна назвати соціологічним опитуванням і воно не відображає об'єктивну думку людей. Похибка може становити сто відсотків.
Центр Разумкова дві тисячі десятьом респондентам запропонував вибрати із списку кандидата, за якого вони проголосували, якби вибори відбулися найближчим часом. Так, серед тих, хто має намір взяти участь у виборах, двадцять вісім цілих дев'ять десятих відсотка проголосували б за Януковича, двадцять відсотків і три десятих за Тимошенко. Було оприлюднено результати чотирьох соціологічних досліджень, проведених компаніями «Социс», ФОМ Україна, ер ен бі Group, а також Альянсом Українського інституту соціальних досліджень імені Яременка і Центру «Соціальний моніторинг». Усі соцопитування показали приблизно рівне співвідношення рейтингів основних кандидатів. Безумовним лідером є опозиціонер Віктор Янукович, рейтинг якого у півтора рази вищий, ніж у прем'єра Юлії Тимошенко, пише «Комерсант Україна». Рейтинг симпатій на виборах президента серед мешканців Західної України очолюють Арсеній Яценюк, Юлія Тимошенко та Віктор Янукович. Про це свідчать результати опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг». Коломияни ж мають свої симпатії.
За Яценюка.
Чому?
Тому що він мені подобається як людина, чесна, справедлива.
Я не знаю, за кого голосувати.
Чому?
А, ну, бо розчарувалася так, що, що не знаю, хто міг би зробити зараз щось доброго нам.
Ще би поки не, не оприділився.
Чому ви ще не визначилися?
Ну, будемо думати. Побачимо всі е, програми, які будуть давати.
Я навіть не знаю, там таких президентів багато, що мені все одно. За кого-небудь, аби дали пенсію нормально.
Ні за кого. Чому? Бо нема віри в цих президентів.
Напевно, за Юлію Тимошенко.
Дуже багато кандидатів, і кожен по-своєму говорить.
За нікого.
Чому?
Нема кандидатів таких, щоб за кого можна було би голосувати.
За Яценюка.
Чому?
Чому? Тому що він молодий, незаангажований і розумний.
За Юлю.
Це моя тайна, то що далеко.
Певно, що за Ющенка. Так мій чоловік буде голосувати, так я буду голосувати, так моя сім'я буде голосувати.
За Тимошенко. Мені здається, що вона робить так добро, там, коли було потоп, то вона гроші видали за воду.
Буду за того президента голосувати, який хоче, щоб навести порядок в державі, щоб, тому що держава трошки розбалансована, закони не діють.
Таку людину дійсно, щоб щось зробила для держави, зробила для суспільства, для того, щоб ми для народу, щоб народ не ходив такого, як розбре- розбрат.
для народу,
Я за Ющенка. От він мені подобається до цієї пори, як мужчина, як е, керівник. І взагалі він сам не може, він сам не може щось зробити, у нього допомоги немає.
Національна ідея. Все. Без неї не буде нічого.
Згідно із останнім соцопитуванням, яке проводив Центр соціальних технологій «Соціополіс», у містах з населенням сто тисяч і більше, найвищим залишається рейтинг Віктора Януковича. Далі йде Юлія Тимошенко, значно зросла довіра українців до Сергія Тігіпка. Ці прізвища входять у трійку лідерів соцопитування стосовно президентських перегонів. До слова, за висновками соціологів, найшвидше станом на листопад дві тисячі дев'ятого року зростає рейтинг Януковича і Тігіпка, найповільніше – Ющенка та Тимошенко.